Безпосередньо запрошую до огляду квартири. Двері у нас це композиція металу та дерева. Фурнітура досить якісна. Ось прихожа зона. Прихожа зона світла. Зразу акцентую увагу на висоті стелі. Ось, тобто бачимо, одвірок у нас іде по стандарту на два десять, тут два двадцять. Бачимо, яка досить гарна висота від підлоги до стелі. І так, маємо вхідну зону, зону для роззування, роздягання. Тут гардеробна. Йдемо далі прямо по курсу санвузол. Санвузол не показую а, з огляду а, стандартів, моралі і так далі, тому що оглянете його вже особисто при зустрічі. Це господарський санвузол, його, їх є два. Тут перший санвузол, ліворуч другий санвузол. Далі йдемо. Тут знаходиться сама вітальня або гостьова кімната, досить простора, досить велика, з двома вікнами. А тут вид на площу Шандора Петефі. Далі спальня, також досить простора, досить велика, або ж камінна зала. Також дана квартира може розглядатися як і в житловий варіант, так і варіант комерційний, тобто для бізнесу, для салону, для офісу і так далі. Маємо камін, місце для огляду телевізора, спальню, спальне місце. Ось таке планування, в принципі, непогане. А далі показую досить цікаве. Це тут є гарний пес і чудові види на площу Шандора Петефі. Тобто центр міста у вас на долоні, площа Шандора Петефі. Ось так. Балкон досить великий. Зараз показую, який він по довжині. В принципі, думаю, видно. Поки що міська рада не дозволяє ніяк його видозмінювати. Його можна пофарбувати в колір, але в темні кольори, тобто то може бути коричневий або бронзовий. Більше інакше ніяк поки що не можемо це змінювати. І так, продовжуємо далі наш перегляд. Пес нас запрошує до квартири і йдемо далі. А до речі, ще хотів сказати, що тут є секретна кімната. Її також покажу під час перегляду, як вже прийдете на перегляд, покажу вам секретну кімнату. Ось, ідемо далі.
Досить гарне планування, оскільки, в принципі, є все як і для комерційних, як то кажуть, потреб, так і для того, щоб тут проживати. І так, ще одна спальня, тут гардеробна окрема, тут проживає учень, який вчить свої уроки, має місце для того, щоб їх вивчати, має, в принципі, робочу зону для книжок, і тут знаходиться гардеробна. Ще один гарний балкон, вже з виглядом у внутрішній двір. Зараз у нас осінь, тобто, в принципі, видно досить гарні барви. Балкон розділено на дві частини. Та частина, в ту частину балкона можна зайти з того секретного місця, про яке ви побачите при зустрічі. Тобто є ще одна кімната, вона буде для вас секретною. При зустрічі обов'язково вам покажу. І так, тут знаходиться ще один санвузол, тобто два санвузли в квартирі, два гарних балкони. Тут знаходиться кухня, також зараз люди обідують, не будемо їх відволікати. Ось так все виглядає. Досить гарна квартира, тому кому сподобалось, або хто думає, або вагається, чи має якісь питання, пропозиції, будь ласка, пишіть, дзвоніть і а, залишайте коментарі. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги.